Что?
Знаєте, що таке УПА?
Українська ця повстанська армія.
А, да, но у нас, к сожалению, нет времени.
Хто хто?
Ми знаємо, що Ленін Янукович, нахуй, це петух недойобаний, це раз.
Та не кричи, що ти ругайся. Ти, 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 тебе
Українська повстанська армія.
Хто хто?
Ми...
Ну, Українська повстанська армія.
УПА, що це таке? Ну, ну, може я українець, я не знаю, що це таке, може це по-русскому якось.
Ну, українська, ну, якось там, не скажу.
Не надо.
Давайте я поможу, може.
Ні, спасибо.
УПА.
Ні.
Колись давно у Львові.
Для чого?
Я не знаю. Українська патріотична армія.
Українська повстанська армія.
Ні.
Паня, знаєте, що таке УПА?
Не знаю.
Не знаєте?
Давайте.
Українська повстанська армія.
Ну, е, Українська повстанська армія, це ж...
Да, вирубував комуністів, вбивав.
Знаю, у нас була вистава.
Вистава?
Ну так, да, приходив ветеран в школу.
Да.
Розкажеш щось?
Та ні.
Взагалі нічого не розкажеш?
Та ні.
Що ж вас учать в школі?
Всякого.
Граблями работать там,
Ну да, що бачите.
Ну, вони повстали проти кого? Я вже не пам'ятаю, чесно.
Нема коли, ми спішимо.
Українська повстанська армія.
Ну, як вам сказати? Не можу. Это.
Українська повстанська армія.
А ні, не знаю. Тільки знаю, що Путін гамно.
Ян.
Хто хто?
Путін гамно.
Що?
УПА. Українська повстанська армія. Люди, чого в школі нічого не учать? Хто такі бандерівці, знаєте?
Бандерів.
Ну,
А, ну да, слово скачу.
Да, знаю. Не, не знімай мене.
Не знаю.
Бендерівці?
Бандерівці? це наші люди.
Саме знаю.
Я бандерівець, так.
Є два поняття. Бандерівці, типа, дебіли, лохи, нахуй, вся хуйня. А на самом деле бандерівці.
А, а що їм дати?
На, на теперішнє время це патріоти країни.
Ні. Та знаю, просто не хочу говорити це.
Чому?
Ну, ситуация в стране там мало ли что.
Кажи! Ну, Бандера був оцей пам'ятник не стоїть.
Ну, бандерівці — це ті прихильники Бандери.
Ну, я не можу пояснити.
Знаєш, що таке Бандера?
Ні.
Не знаєш? Бандера в діда чашка намальований, Бандера сфотографований. Пам'ятаєш? А.
Я бандерівець, так.
А, він мене стульчика украв одного. Золотого, кстати.
Я шуткую, це, то есть він шуткує, тому що він робить на мебельній фабриці. Ми не знаємо, хто це таке.
Не знаю.
Вообще, взагалі.
Люди, ну смотря, знаєте, з якої точки подивитися, хто їх називає для начала.
Воїни, які воювали з Бандерою.
Він зі мною не пив. За мною не пив, він зі мною не зв'язувався, я не знаю. Які люди за мною п'ють і зв'язуються за мною, тому що я як чоловік.
Ну, я не хочу війни, бо взагалі не хочу війни. Я хочу добра і мир, і злагоди. Слава Україні!
Героям слава!
Я не хочу війни та і все.